Дорогі брати та сестри, вітаю вас світлим Воскресінням Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Наша Пасха, Христос принесений у жертву за нас. Це центральне свято християн усього світу. Це свято, яке проголошує перемогу Ісуса Христа над смертю. Його смерть заради нашого викуплення, славне Воскресіння стало запорукою вічного життя. Дякуємо Богу за Його безмежну любов і спасіння, яке дароване нам через нашого Господа Ісуса Христа. Нехай у ці святкові дні кожен із нас доторкнеться вірою до воскресшого Ісуса і отримує багато сили для того, щоб ще більше принести плоду для слави Господа нашого Ісуса Христа. Бажаємо для усіх перемоги для нашої України, справедливого миру для нашої України і великого благословіння і розквіту. Нехай Божа благодать буде з усіма нами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь!